Зал.
Так я не співаю Disney. Можна.
То всі ж на роботах, то треба швиденько.
Я теж.
Шановні депутати, засідання позачергове після другої сесії Медвинської сільської ради скликано на підставі розпорядження сільського голови від двадцять другого одинадцятого двадцять третього року номер сто п'ятдесят вісім нуль два один сімнадцять. Для участі у роботі позачергової п'ятдесят другої сесії Медвинської сільської ради зареєструвалось тринадцять депутатів. Відсутні депутати Бабкова, чотирнадцять, перепрошую, чотирнадцять депутатів. Відсутні депутати Бабкова, Грохольський, Завірюха, Іллєнка, Коваль, Агниста, Шостак і, і все. Отже, відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна, якщо в її засіданні приймає участь більше половини від загального складу депутат-, депутатів. Керуючись статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, позачергову п'ятдесят другу сесію Медвинської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих співвітчизників під час російської агресії.
Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний пленарного засідання. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради двадцять другого дванадцятого про виділення номер п'ятсот дев'яносто два тридцять вісім вісім про місцевий бюджет Медвинської сільської територіальної громади. У кого будь якісь доповнення, зміни до порядку денного? Немає, тоді прошу проголосувати, під, затвердити за основу в цілому. Дякую, порядок денний прийнято. Нам треба проголосувати за регламент. Ну, пропозиція, що комісія пройшла, ситуація зрозуміла. Ну, провести ж сесію швидко, там, за десять-п'ятнадцять хвилин. Прошу, стандартний регламент, якщо виступить п'ять, три на обговорення. Ставимо на голосування. Дякую, рішення прийнято. Отже, переходимо до розгляду питання порядку денного. Чи є необхідність його обговорювати?
Так, так, якщо можна, а, нехай виступить представник освіти відділу з приводу бензину, бо не всі були на комісії, комісія ще не
Хто? Будь ласка, Борис Олексійович, пару слів про виділення коштів це на дизельне пальне з генераторів, щоб просто пояснити депутатам. Пані Асєєві просить.
Доброго дня. З ким не вітався. Е, Вношу поправку: не виділення коштів, а перерозподілення. Ці кошти вами були виділені на початку року, коли формувався бюджет. Але коли заключали договор е, на поставку палива, то замість дизеля в договір вписали п'ять тонн бензину. А бензин закупився п'ятсот літрів всього-навсього, не треба п'ять тонн. І тепер треба просто, ми договір розірвали на поставку бензина, треба перерозподілити з двадцять два сімдесят п'ять на двадцять десять, да?
На двадцять десять.
На двадцять два десять кошти.
На пальне для автобусів.
Так, слухаю вас.
Е, Таким чином, у нас залишок по бензину чотири п'ятсот літрів лишається, якщо тонна. Ви кажете, п'ять тонн було виділено коштів.
Да.
Тобто у нас ці кошти переходять на наступний рік, і ми в наступному
Не закупили.
Ні, не наступний.
році...
Ми ці кошти вивільняємо на сьогоднішній день. Нема ні одної літ, тобто дизеля, в зв'язку з тим, що я позичив уже талони у сільській раді шістсот літрів, то мені до восьмого числа тільки буде е, е, автобусом на чому їздить.
Ми підтримуємо вас, тільки ми хочемо зрозуміти, Оце, що зараз перерозподіл коштів іде. Ми просто їх перекидаємо фактично на дизель до кінця року.
Да. Ні, не до кінця, а навіть доки
До кінця року.
Захватуємо
е, захватимо
За січень.
січень і лютий даже.
січень місяць наступного.
Ви прорахували все, у вас все.
Да.
Прорахували, так.
Все, дякую.
Отже, якщо питань нема, прошу за основу в цілому.
А можна ще, в мене було питання
Да.
Да.
не стосовно вас. А, ну все, в принципі, да, дякую.
Да. Отже, якщо питань нема, за основу в цілому, прошу підтримати, прошу голосувати, щоб ми в казначейство подали сьогодні документи. Ставимо на голосування.
Не робить щось. Включи.
Дякую. Рішення прийнято. Отже, на цьому питання порядку...
Можна, будь ласка, ще?
Щас, щас. На цьому питання порядку денного розглянуті. У вас є якесь ще питання? Будь ласка, яке питання?
У мене просте депутатське запитання, я би хотіла вияснити для себе і щоб розуміла громада, да, оскільки в нас публікуються всі документи на офіційному сайті.
Увага в залі, будь ласка.
А, стосовно прийнятого рішення на минулій сесії щодо помічника депутата місцевої ради. Рішення було прийнято про п'ять помічників. На сайті з'явилася інформація, в якій на, в цьому проєкті рішення вказано до двох помічників.
Да.
Це технічна помилка, та?
Думаю, що да.
Вона буде...
Людмила Василівна у відпустці, може технічно.
Дякую.
Звісно, ми голосували за п'ять. Отже, на цю... На...
І ще коротеньке.
Да.
По харчуванню дітей на наступний рік. Планується так, як і у цьому році було, всі безкоштовне харчування, чи треба вносити зміни у програму?
З, е, дивіться, я скажу так, що бюджетний процес іде, я не готов зараз повідомити. От на цьому тижні оці обставини, думаю, до четверга я буду бачити загальну картину, ми з вами порадимось.
Окей.
Принаймні, освіта е, порахує, скільки буде всі, скільки буде пільговий. Там була нарада, Борис Олексійович казав по Києву, там, до речі, щось і Київ компенсує.
Да.
Це треба врахувати.
Для пільговиків тридцять відсотків на харчування.
Відсотків київський бюджет. Тому це треба врахувати, ці моменти. І ми обов'язково будемо радитись по бюджету всі разом і будемо його приймати. Отже,
І ще є питання, а коли планується наступна сесія, щоб розуміти? В цьому місяці?
ну ні, в цьому місяці вже ні, це в грудні буде вже сесія.
Тобто вже на початку десь.
В грудні, да, да. Просто треба зараз дійсно попрацювати по бюджету, тому якщо можливо депутатам утриматись, може, від додаткових якихось там запитів, бо це велика робота.
Чекаємо звіти е, від ка пе «Медвінінвест» і чекаємо звіт відділу освіти.
Ну, від ка пе «Медінвест» по процедурі треба подати на сесію, ви ж знаєте, вам підготується відповідь.
Ну ви ж вже все подали. Я ж все написала.
Вам буде, вам буде відповідь, і по освіті на наступну чергову сесію, як підтримали депутати, повинен бути звіт.
Та відповідь не потрібна.
Тому рухаємось по регламенту, по закону. Отже, питання порядку денного розглянути. На цю, чи є до головуючої якісь пропозиції щодо ведення сесії? Нема. На цьому засідання позачергової п'ятдесят другої сесії Медвинської сільської ради восьмого скликання оголошую закритим.
Дякую всім.